Сучасний автобус і бонус – вантажівка для очистки доріг. Івано-Франківськ отримав подарунки від німецького міста Інгольштадт. На електроавтотрансі такому презенту неабияк радіють.
Автобус нам дуже потрібний, тому що ви знаєте, що ми зараз забезпечуємо не лише перевезення людей по місту, але й ми виконуємо інші завдання, які пов'язані з замовленням і з мобілізаційним розпорядженням. Тому зрозуміло, що автобусів не буває забагато. Крім того, ми знаємо про ситуацію з електроенергією, і невідомо, скільки тролейбусів зможе виїжджати на лінію, і тому кожен автобус для нас – це можливість збільшити кількість саме автотранспорту і перевезти більшу кількість пасажирів.
Поповнило комунальний автопарк автобусно-транспортне підприємство «Штатбас». Такий презент організували спільно з мерією польського міста-партнера Ополе. Вони подарунок для Івано-Франківська збільшили удвічі, докупивши до німецького автобуса ще снігоприбиральну машину.
We are glad to help Ukraine and especially Ivano-Frankivsk.
Ми раді допомогти Україні, Івано-Франківську, Інгольштадту.
We are from Ingolstadt.
Інгольштадт – це місто-партнер Ополе, тому у співпартнерстві ми вирішили подарувати автобус і вантажівку для зимового обслуговування доріг.
Ingolstadt is a partner city from Opole. And we want to share our solidarity with you in hard times.
Знаємо, наскільки зараз тяжко Україні, воюючій країні, тому наша мета – це наша посилена допомога вам.
And so we decided to give you one bus from our company, from the Stadtbus Ingolstadt.
Підтримуємо вас.
Така підтримка міст-партнерів, переконує очільник Франківська, важлива як ніколи, адже вони відгукнулися у найважчий для українців час.
Для Франківська це є дуже важливо. Ви бачите перебої з електроенергією, і тому автобус надзвичайно важливо, адже це нам дозволить також забезпечити доїзд мешканців Івано-Франківська в одному ще з мікрорайонів. Тому важливо, що ця допомога не зменшується. Ще раніше Варшава нам подарувала вишку, а зараз ми отримали автомобілі, а також автобус для потреб нашого комунального підприємства «Електроавтотранс».
До слова, подарована поляками снігоприбиральна машина уже зовсім скоро виїде на франківські дороги для розчистки шляхів. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.